Самий величезний, величезний привіт! Вітаю вас на каналі. Залишається ще декілька днів, точніше по 23 включно жовтня, акції в магазині Єва і будуть закінчуватись. Подивіться це відео, хто ще не бачив акційних товарів в магазині Єва, які тривають по 23. Дуже багато подарунків на різні марки. Гарного вам перегляду. Хочу побажати всього найкращого і спасибі за коментарі та за вподобайки. Так, бачу, що розібрали сухі шампуні, хоча ціна регулярна 139 гривень. Великі 200 грамів, велике пакування, акція 1 плюс 1 дорівнює 3, купуєте 2 і третій вам буде йти у подарунок. Знижка до 30% на 3 велике пакування 680 мл. Це йде шампунь для волосся 199 гривень. І також маски цієї ж фірми 3 440 мл, кератин 224 гривні. Так, ну справа йде до свят, тому зараз в Єві дуже-дуже багато різних наборів подарункових. Набір для догляду за шкірою обличчя. Так, з екстрактом азіатської якоїсь штучки 269 гривень. А в наборі, так, що тут у нас? Емульсія 130 мл та 100 мл та тонер 130 мл. 269 гривень. І точнісінько такий самий, тільки, мабуть, з інакшими екстрактами. 269, тонер 200 мл, емульсія 120 мл, календула. Від BioAqua набір сироваток для догляду за шкірою обличчя 489. Ось такий цікавий подарунковий Нівея 164, гель для душу та крем для рук. Набір від About, емульсія для обличчя і ролер двохсторонній масажний 179. Подарунковий набір Silky Hands, в упаковці мило для рук рідке і крем для рук 114 гривень. До речі, тут дуже великий вибір Silky Hands наборів. Теж ще такий цікавий набір. Дивіться, тут входить подарунковий набір для волосся, набір для щоденного догляду, маска для волосся в наборі і тюрбан для волосся. <laughs> Цікавий такий кумедний. 174.
Акція триває з 3 по 23 жовтня 2024 року в магазині Єва. Купуєте зубну пасту Parodontax і отримаєте сумку шопер у подарунок. Зверніть увагу, дуже цікава акція. Тут великий вибір зубної пасти Parodontax. І зараз я вам покажу, яку сумку шопер ви отримаєте за купівлю зубної пасти Parodontax. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне спасибі. Так, ось така буде сумка шопер, зручна сумка шопер у подарунок. Зараз ми відкриємо та подивимось. Так, я вибачаюсь, перепрошую, вона запечатана, тому відкривати не будемо. Знаєте, як виглядає сумка шопер. Ось як на малюнку видно. Ну, знаєте, що таке сумка шопер. Добре, ходіть дивитися наступні акції. А наступна акція на зубні пасти Sensodyne. Тут також подарунок. Купуйте будь-яку пасту Sensodyne 75 мл та отримайте екочашку у подарунок. Також акція, усі акції в цьому відео з 3 по 23 жовтня. Також Sensodyne бачу в акції з жовтими цінниками, комплексний захист та екстра відбілювання по 109 гривень. Так, відчуй смак життя без чутливості зубів. Ось така чашка, ми можемо її відкрити, зараз подивимось її. Так, ось така чашка, екопластик, зроблена з силіконовим тримачем, щоб не було спекотно в руки. І ось така кришка з логотипом Sensodyne. Отримайте у подарунок. Наступна акція на косметику, декоративну косметику Maybelline New York. Купуйте декоративну косметику на суму від 699 гривень одним чеком. Зараз знижки на косметику до 30% та отримайте бездротову колонку у подарунок. Також хочу наголосити, що ще додаткова акція, бачу, 1 плюс 1 дорівнює 3. Зверніть увагу, купуєте 2, третій вам буде йти у подарунок. І ще додатковий подарунок, якщо ви зробите покупку на суму від 699 гривень. Також хороша акція. І давайте подивимось на бездротову колонку від Maybelline. Ось така колонка, здається, відкрити можна, тому я відкрию і покажу вам, як насправді, який в неї вигляд. Так, господинки, вже не буду витягувати із пакета, тому що гарно дуже все запечатано. Ось, хочу сказати, що дуже гарно зроблена ця колонка, і ще додатково, що якщо вона буде і грати, оцей білий ободочок круглий буде ще блимати різними-різними кольорами.
Наступна акція також на косметику Patricia Ledo. Купуй будь-яку декоративну косметику Patricia Ledo на суму від 399 гривень одним чеком та отримайте органайзер для прикрас Patricia Ledo у подарунок. Зараз я вам покажу цей органайзер для біжутерії, для прикрас. І хочу наголосити, що також жовті цінники Patricia Ledo і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і найдешевше вам буде йти у подарунок. Тут бачу навіть великі знижки. Наприклад, Patricia Ledo блиск для губ зараз можна придбати за 50 гривень. Так, ось така скринька з логотипом, золотим логотипом Patricia Ledo. І хочу сказати, що дуже гарно зроблена, акуратно. Сюди можете поскладати усю свою біжутерію ось в цей органайзер для прикрас. Наступна акція, також косметика Glambi. Купуй будь-яку декоративну косметику на суму від 199 гривень одним чеком і отримай палетку тіней для повік Glambi у подарунок. Так, ну ось цю палетку ви отримаєте у подарунок. Я показую вам тестер. Ви отримуєте повністю нову. Ось таку палетку вам буде в подаруночок. Наступна акція знову у нас Patricia Ledo. Робите покупку на 199 гривень одним чеком і отримуєте у подарунок. Отримуєте подарунок коректор або підводку. Все вже буде на ваш вибір. Це наступна акція на декоративну косметику LCF. Купуй будь-яку декоративну косметику LCF на суму від 119 гривень одним чеком та отримайте рідку помаду для губ Velvet LCF, так, у подарунок. І ось таку помадку ви отримуєте від LCF за суму закупівлю від 119 гривень одним чеком. Так, тут є різні відтінки і ціна цієї помади 90 гривень, а ви зможете її отримати у подарунок. Знижка на підгузки трусики Huggies разом з нічними підгузками трусиками. Одним чеком купуєте зі знижкою до 25% та отримуєте економію 20% від акційної ціни на нічні підгузки трусики Huggies.
Для хлопчиків та для дівчаток. Жіноча гігієна Libresse, мінус 40%, вибірковий асортимент. Libresse 32 штуки 46,60. Подвійна упаковка 16 штук 56,90. Чоловіча Тена Мен, уся чоловіча гігієна, мінус 50 від звичайної ціни. Це також акція по 23 жовтня. 10 штук 57,50, а 12 штук 49,30. Серветки для інтимної гігієни Лінджері 24 гривні. Купуєте одну упаковку і друга вам буде йти у подарунок. І також акція на Лінджері, це в нас міцелярні гелі для інтимної гігієни 96 гривень та 104. Купуєте один і можна взяти другий у подарунок. Купуєте дві будь-які одиниці дитячих косметичних засобів Crazy Mo і третя вам буде у подарунок. Засоби для догляду за волоссям від торгової марки Inebria мінус 30 на другу одиницю. Купуй професійні засоби для догляду за волоссям Inebria та отримай економію 30 на другу одиницю. Хто любить та користується шампунями для волосся Gliss, зараз знижка до 30% на 400 мл та кондиціонери 200 мл, також знижка 30%. Шампунь по 130 гривень. Можна обрати для будь-якого волосся. Велла, фарба для волосся, 26% знижки. Всі стійкі крем-фарби для волосся. Perfect 7 Color. Ці акції нам подобаються, те, що за пів ціни, погодьтесь, да, купуй два будь-які жіночі або чоловічі гелі для душу, рідке мило або тверде мило Dove у будь-якій комбінації та отримайте економію на другу одиницю. Мінус 50 на другу одиницю. Також хороша акція. Дуже хороша акція. Зверніть увагу на всі рідкі гелі жіночі та чоловічі Dove, рідке мило Dove у запасці або тверде мило Dove. Купуйте один і другий буде зі знижкою 50%. Зверніть увагу.
Dove 400 мл 129. А гелі для душу Dove у старому дизайні. Бачите, пам'ятаєте, да? Оце старий дизайн, а оце вже новий дизайн. Вони дорожчі йдуть, а в старому дизайні ще можна придбати по старій ціні по 100 гривень. Придбали гель для душу і мило Dove тверде вам буде зі знижкою 50%. Зверніть увагу, велика вага 135 грамів. Чоловічий гель для душу Dove 250 грамів. Наступна акція чоловіча дезодоранти спрей 150 мл та кулькові 50 мл зі знижкою 30%. Так, давайте подивимось. Ось я знайшов дезодоранти. Вони зараз по 72 гривні. Заокруглюю ті копійки до більшого. І ось кулькові дезодоранти Арко зараз дуже з хорошою ціною, лише 50 гривень. Наступна акція це на ФА, всі жіночі та чоловічі антиперспіранти 50 мл та гелі для душу ФА зі знижкою до 30%. Так, давайте почнемо з ось цих великих 750 грамів, самі найвигідніше їх придбати, 157 гривень, 750 грамів. Потім ось ці по 500, а по 400, вибачаюсь, да, по 400 грамів. Гелі для душу ФА по 100 гривень. І маленькі 250 грамів по 78 гривень. Мабуть, ще не змінили ціни, дівчата, щойно міняли ціни. А, все правильно, да, це я помилився. 250 грамові гелі для душу ФА в акцію не входять. Кулькові антиперспіранти ФА 51 гривня 70 копійок. Далі наступна акція на корейські тканеві маски для обличчя. Купуєте дві будь-які і ще дві буде вам йти у подарунок. Наступна акція це на біжутерію. Купуєте дві біжутерії. І третя вам буде йти в подарунок і для дорослих, і також дитяча біжутерія входить в цю акцію. 1 плюс 1 дорівнює 3. Також усе вам показати не зможу. Найдешевше буде вам йти в подарунок в чеку. А це щось нове. Таких не було. Показую вам як новинку. 50 гривень набір.
А ви бачили від Maybody ось такий, це, як його сказати? <laughs> Дівчат, я вже торможу, глядачі, я вже торможу, вибачайте, тому що знімаю дуже багато. Станочок ось. Оцей станочок можна придбати лише за 60 гривень. Він був 199, тут одна ручка і 4 картриджі, потрійне лезо з гелевою смужкою і зі смужкою, яка підіймає волоски. Це дуже хороша акція, зверніть увагу. Та акція, не знаю, чи для малечі, чи для мам <laughs> малечі. Отримайте Joy підгузок новий при купівлі будь-якої упаковки підгузків. До речі, зараз вийшли новинки фірми Joy для малюків, для плавання. Підгузки, трусики. Наступна акція на жіночу гігієну Лінджері. Купуй будь-які засоби жіночої гігієни Лінджері на суму від 149 гривень одним чеком та отримай органайзер для зберігання спідної білизни, шкарпеток у подарунок. Хочу сказати, що зараз до 23 жовтня знижки на усю гігієну до 40%, тому також зверніть увагу. І ще отримуєте подарунок. Просто потрібно придбати гігієну на суму від 149 гривень одним чеком. І знову горошок, а я дуже часто говорю, що у відео, як ми з вами одяг, да, ходимо, дивимось одяг, що горошок, смужка, турецький горох ніколи з моди не вийде. Ось такий органайзер, досить непогано зроблений, акуратно. І зараз відкриємо, подивимось, який він всередині. Наступна акція в магазині Єва, яка також триває до 23 жовтня. Купуйте будь-яку одиницю туалетного паперу та отримай знижку 40 на туалетний блок Бреф. Ви купуєте будь-яку упаковку туалетного паперу будь-якої торгової марки, і у вас буде автоматично знижка 40% на туалетний Бреф. Наступна також хороша акція. Купуйте таблетки або гель антижир для посудомийної машини Сомат зі знижкою 35%. Таблетки Сомат, ціна 249 гривень, 24 штуки. Також купуєте ополіскувач Сомат і отримуєте 50% знижки на ополіскувач Сомат.
Господинки, наступна акція. Купуй будь-який миючий засіб для підлоги та стін Містер Пропер літр або півтора з економією до 48 гривень та отримай знижку 50% на будь-який спрей для прибирання оселі Містер Пропер 800 мл. А це ось тут він стоїть. Ось такий. Вам буде знижка 50% на ось цей Містер Пропер. Тобто за половину ціни. Хороша нагода знижки на усю продукцію Domestos, точніше літровий Domestos та блоки для унітазу Domestos зі знижкою 40%. Економія 76 гривень на всі кондиціонери для білизни Лінор. І я знайшов ось ці кондиціонери, ось вони. Бачу, що це великий літр 200, а знижка 76 гривень, будь-який за 169 гривень. А знижки до 25% на туалетне каченя, стікери для очищення туалету. Так, ось такі цитрус та морський, 3 стікери в упаковці по 43,50. Також зі знижкою 25% каченя, диски чистоти. А я хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все було добре і до наступних зустріч. Зустрінемось з вами скоро. На все добре.